Водний світ є водний світ.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван. І сьогодні в нас дуже незвичайний ефір, адже ми вперше будемо робити просмажку або прожарку з екстрасенсом Каїном Крамером. У нас дві дуже відомі особистості. І, власне, Каїне, вітаю вас!
Доброго дня.
Хочу почати з вами з президента Польщі Анджея Дуди. Давайте поглянемо, що в загальному плані з себе представляє, власне, Анджей Дуда, що він за людина.
Перше, людина достатньо хитра. У мене тут фотографії, я більше буду не стільки в кадр дивитися, скільки мені важливі фотографії.
Добре, добре.
Достатньо хитра людина, людина достатньо, я би навіть сказав, знаєте, у народі таких називають бо який придумлястий. Тобто людина придумляста.
Угу.
У людини завжди є якісь ідеї, людина завжди до чогось йде, людина завжди до чогось, ну, к чему-то стремится, другими словами, да?
Зрозуміло. Угу.
Так, далі. У нас є карта мага, зараз я відкрию. Карта мага. Карта мага нам говорить, що людина достатньо, до речі, безапеляційна. Ні, з ним можна знаходити компроміси, але людина буде стояти на своєму, або в цих знаходженнях цих компромісів ми все одно будемо відстоювати якесь своє право, тому що карта суддя. Будемо відстоювати своє право, іноді за це право, за свої погляди, за свою точку зору, за, скажімо так, свою думку ми будемо, карта Драчуна завжди говорить про цих людей, які, знаєте, які навіть будуть стояти за своє прям чуть ли не до кулачних боїв. Вот это вот прям тут. Так. Ну, по ньому не скажеш, але є карта терориста. Карта терориста – це люди.
Ого.
Ні, підождіть, воно звучить так жахливо, але це не є так жахливо.
Пояснюйте, так.
Карта терориста говорить о том, то, що я буду добиватися, вибивати. Знаєте, це говорять в народі, і мертвого достане.
Угу.
Вот.
З-під землі.
Потому что карта воин и подкрепляемая террористом, скорее наоборот, террорист воином. Я буду добиваться, я буду ходить, тошнить, не знаю, там, надоїдать, і я тобі, в общем-то, цей мозок виїм чайною ложкою, але я доб'юся того, що хочу.
Отакий він Анджей Дуда, дуже цікавий.
Є там свої. Давайте так. Я прожарював вже Шольца.
Ага.
От я просто на порівнянні хочу, щоб люди мене зрозуміли. Він, наш Дуда, получається, да, він більш, от якщо Олаф прям дерев'яний, ну там вообще там ужас цілий. От якщо Олаф прям дерев'яний, то цей більш, я би сказав, універсальний, зговорчивий. І далі, карта союзника. Це завжди люди, це завжди хороші союзники і друзі. Тобто, якщо ми говоримо про Анджея Дуду не тільки в плані політичного якогось діяча, да, якщо ми говоримо про нього ще в плані людських якостей і навіть в плані політичному, це хороші союзники, це хороші друзі. Люди добрі, тільки давайте з вами не будемо знову шукати собі братів. Вот оця черта мені дуже якось не дуже імпонує. Завжди народ і шукає братський народ. Ні, давайте будемо мати якісь стосунки, але не шукати братських стосунків. Вже більше досить. Але я прекрасний друг, товариш і союзник тоді, коли ми разом виконуємо домовленості, обов'язки і хто кому винен. Коли ми виконуємо і дотримуємося того, до чого ми домовились. Так, тут знову пробивной. Окей. Що хочу сказати. Є тут трошки багато самовпевненості. Тобто іноді я думаю, що його або висказування, або якісь кроки можуть говорити про те, що людина слишком самоуверенна, чересчур. Так, має хороше почуття гумору. Так. Ну і самооценка тут, конечно, хотя всіх політичних діячів там самооценка така, що мать чесна. О, ну, вот это пока все.
Угу. Ну, ми, власне, бачимо, що дійсно всі політичні діячі, вони так довго йдуть до своєї цієї кар'єри, до свого високого піку, а потім дійсно хтось задирає носа, хтось ставить ультиматуми. Бачили ми, як в 22-му році, власне, саме Анджей Дуда був першим, хто висловив нам беззаперечну підтримку. Проте все ж таки пройшло 2 роки. Хочу у вас запитати, як зараз Анджей ставиться до України? Щось змінилося за ці 2 роки?
Давайте так, до України, не до Зеленського, до України.
До України, саме так.
Смерть і розбите серце. Що вам сказати? Розчарований.
Ого.
І закритий. Тобто я закритий. Я, знаєте, я не знаю вже, як вас сприймати. Ні, ми допомагати будемо. В кожного, я щас подивлюся, ну, ми допомагати будемо. І грошима, і ресурсом.
Угу.
Да? Ми допомагати будемо, тому що ми маємо допомагати, тому що, наприклад, якщо вони, от хто-хто, Польща розуміє, що якщо ми впадемо, вони наступні. Вот.
Абсолютно точно.
Допомагати ми будемо, тому що ми маємо допомагати. Допомагати ми будемо, все ми будемо робити без проблем. Але ми глибоко розчаровані.
Розчаровані через що? Через те, що ми не змогли перемогти Росію, по факту найсильнішу країну?
Ні-ні-ні. Зараз я копну в этот вопрос более направленно. Чому ти розчарований? Сприймали вас по одному, а ви, оказується, совершенно другие. Це як і до народу, це як і до стосунків, до нашого відношення до них, я би навіть сказав. Давайте так. До України, як до країни, прям як до країни, відношення рівне. Тут мені показують більш розрознену картинку, зараз поясню. Як до країни відношення рівне, як до стосунків з нами, а політичні діячі, понятно, що він же ж з народом не коннект, да?
Угу.
Ніяких справ не веде, ми ведемо справи в общем-то, з вашими представниками. І по вашим представникам ми судимо далі. Ну, який там народ, який у вас там менталітет і так далі. Так от, він незадоволений нашими, скажімо так, представниками і то, як ми дотримуємося якихось з ними домовленостей. Це, скоріш за все, до речі, відсилає мене до блокування кордонів, до того, почему вообще это происходит.
Угу. Тобто це аграрне питання, так?
Ми не можемо, Да, це обширне питання, воно зачіплює одно, друге і третє, і, в общем, тут вот така вот штука получается. Тому що всі бачать то, що поляки, ай-яй-яй, вони нам блокують кордон, безперечно, це погано.
Угу.
Але ніхто не копає глубже, чому вони це роблять. Там не тільки сидять проплачені Росією і так далі люди, да? Там ще і ми теж молодці на самом деле.
В своїх міжвідносинах. Тобто, умовно кажучи, ми з вами сіли, договорились, да? Що ви будете, то ж саме, наприклад, що ви будете возити, яка кількість того, що ви будете возити, от, що вообще буде відбуватися і так далі. Ви же, да, ми сіли, договорились, в общем-то, бокалами стукнулись, и все. И понеслась.
Файт.
И понеслась в плані, да, и понеслась в плані тому, що в документах написали одно, везем друге. Значить, в документах написали один вантаж, ми везем 30 разів більше. Ну, тобто, ви розумієте, про що я.
Угу.
Ми трошечки, трошечки не дотримуємося договоренностей.
Користуємося доброзичливістю, так? Аж занадто.
Я би сказав, да. Це так, до українців в цілому, яке його ставлення саме до українців? Як до народу.
Угу.
Отак. Влюбленные. Хорошая, хорошая, прекрасная карта. Влюбленные кажуть, в принципі, і про хороше, но і з другої сторони там третя особа є, да, любовний трикутник. Я би сказав так, як до народу хорошо, але як до, от знову ж таки, до наших можновладців, тому що карта зажиточності, такий дядечка сидить тут у нас багатий, як до можновладців, то вони, ну, знову карта така розчарування. Ну, це розчарування.
Ну, ми ще бачили,
Поэтому до народу нормально, до наших можновладців у нього є трошечки питання. Да.
ну, скажімо так, у нас також є питання до можновладців, і нам вони також не дуже сильно подобаються, будемо вже чесними. Ми бачили, знову ж таки, відсилаючись до 2022 року, перші зустрічі Анджея і Володимира Зеленського. Ми бачили, як Анджей Дуда обіймав, затискав просто в своїх обіймах нашого президента. І <laughs> дехто називав їх прямо парочкою. Знову ж таки, лунали ці заклики, що хочеться, щоб твоя друга половина любила тебе так само, як Анджей Дуда любить Володимира Зеленського. Все ж таки, як на цей момент Анджей Дуда ставиться саме до нашого президента Володимира Зеленського, які в них зараз стосунки?
Стосунки у нас робочі.
Угу.
Прям карта роботи. Стосунки у нас робочі, але далі падає відлюдник. Тут, понятно. Семерка мечей. Я ще гляну на своїй колоді 21+, її показувати я вам не буду.
<laughs> Добре.
Це трошки можна відслідкувати, до речі, зараз про те, що я буду говорити.
Зараз. Так, ладно, по вашому питанню. Стосунки робочі вже показав, але внутрішньо я трохи відійшов. Тобто я покладав надежды, я вот всією душою, всією доброзичливістю, як ми вже сказали, да?
Угу.
Але тут, ну, відкрилось трошечки інше бачення нашого устрою, нашого всього. Між нами стосунки між нами, між ними, між нами стосунки наразі тільки робочі, але тут ну, знову таки жаба гадюкінг на самом деле. Потому що і за одним є свої хвости, і за нами є свої хвости, понимаете?
Угу.
Поэтому тут у них стосунки скотились скоріше на робочі. Да, підтримку висловлюють, але вона вже не така. Знову ж таки, на карти 21+ мені говорять про те, що, пам'ятаєте, у 22-му, 23-му році зрозуміло, що про війну весь світ не може говорити вічно. Да? І ми знаходимося в стані війни, ми хочемо, щоб про нас говорили вічно, але, на жаль, ну, нам про нас доведеться і доводиться нагадувати. Це перше. Друге, порівняйте то, як на той момент ставилися до нас і до самого Зеленського, і порівняйте то, як відбувається зараз. Тобто нас всюди звали, нас і відвідували як то більше, і підтримки тої було як то більше. Наразі у нас що-то зовсім не так. Тобто давайте так, ну я тут трошки прикрию все. Образ людини, який ми сприйняли одразу, він виявився не таким. Тобто, в общем, ну ви зрозуміли, да?
Це образ Зеленського чи Дуди?
Не хочеться мені просто говорити, слишком прямо не хочеться говорити.
А, це образ Зеленського чи Дуди, оцей, який ми сприйняли по одному, а вийшло по іншому?
Ще раз. Це образ Зеленського для Дуди.
Угу. А ви ще сказали, що йому відкрилося інше бачення. Все ж таки він сам от зазирнув з іншого боку, чи йому хтось відкрив трошки інакший бік?
Господи, как тяжело, когда хочется вылить прям ведро всего, щоб я не сказав, чего именно, але треба говорити от прям корректно, назвемо це так.
Луна, то, що сокрыто, но що стало известным. І знову ж, наші міжвідносини, наші торгові, не знаю, ну це більше торгові, тому що деньги. Наші торгові міжвідносини мені показали твоє, скажімо так, твоє справжнє лице. І знову гроші, і знову отшельник. Я віддалився через питання, знову ж таки, бізнесових більше справ, да, і більше ресурсних справ. От.
Ну, можемо зробити висновок, що для Анджея Дуди справа грошова, фінансова, ну там, перш за все.
Ну, давайте так, жодна країна не буде працювати собі в мінус.
Це правда, так.
Навіть попри те, що в нас з вами війна.
Угу.
Ну, ніхто нам, ще скажу неприємно, ніхто нам нічого не зобов'язаний. Ну, зобов'язані тільки, якщо не хочуть, щоб на них теж напали, то зобов'язані, звісно. От. А так, ну звиняйте.
Ну, можемо, звісно, ще про 91-й рік поговорити, про те, що все ж таки всі країни, які підписували пакт про нашу незалежність, зобов'язувалися підтримувати Україну, і якщо на нас хтось там накине оком. Але не про це. Хочу запитати якраз про того, хто накинув на нас оком. Я маю на увазі на кремлівського царька. Що Анджей Дуда думає про цього персонажа?
Що хорошого? Може, так усім відомо стало з останніми новостями, що наших журналістів там, по-моєму, затримали за те, що вони знімали, як російські вагони заїжджають до Польщі.
З Білорусі, так.
Вроді би так щось було написано.
Угу.
Чи з Білорусі, ну щось там російське, коротше, щось туди заїжджало. Значить, що хочу сказати, там, скоріш за все, є якісь взаємовідносини. Вони, в принципі, є навіть у Германії. Ми продивлялися. Є взаємовідносини, тому що тут Верховна жриця, то, що ми скриваємо, но то, що ми имеем. Є свої взаємовідносини, але, що скажу, але відношення Дуди до самого Пу взагалі ніяке. Тут теж тот же отшельник, от, і та же закрита, я закритий. Тобто тут ще більше закритий, я би сказав.
Угу.
Зараз я гляну. Ну, тут леность, владыка фантазии, экзорцизм как очищение. В общем-то, до самої персоналії Пу там є дуже багато як і питань, так і <clears throat> агресивності, я би навіть сказав.
Ну, як і у всіх нас, агресія, мабуть, перша емоція, яка виникає, коли ми думаємо про цього навіженого. У мене є досить цікаве питання стосовно Анджея Дуди. Чи порушував президент Польщі закон?
Давайте так, на польському рівні і на якомусь, наприклад, міжнародному рівні, якісь міжнародні домовленості, наприклад.
Ну, конечно. А що ж тебе той відлюдник та так любить, господи? Що з тобою робиться, дитина моя мила? Тобі психологічно погано. Так, значить, порушення закону, ну, давайте так. Я би сказав, що не порушення закону, а хитрий обхід закону. Хитрий обхід закону. Тут, що стосуємо якихось грошей, знову таки, ну, в них у всіх. Це у них у всіх. А, та тут багато грошей. Тут немало грошей. Слухайте, все-таки з Рашкою, скоріш за все, торгують чим-то. Що-то там є. Тому що в мене агресивна сторона, з якої ми маємо гроші. І ми, в общем-то, з одними миримося, а з другими у нас там за спиною стоїть, в общем-то, ще відносини, про які ми питаємося все приховувати. Вот, я ж не знаю саме який там закон десь у когось може бути, що є, то і говорю.
Ну, у нас є загальноєвропейські санкції, так, проти Росії, проти торгівлі з ними певною категорією і товарів, і продуктів, і взагалі технічних там.
Тут є обхід. Тут є обхід, 100%.
Да, тобто він якраз... Угу.
Да, є.
А цей
Обхід є через якісь компанії, через підставні компанії, і оце все.
обхід відбувається, перш за все, через особисті потреби, скажімо так, чи це на благо країни, от Анжей Дуда робить?
Тут два в одному.
Угу. І йому щось перепадає, і країні.
Тут, да, тут два в одному. Одно, щас. В обширному понимании скоріше для країни, але то, що він робить, і то, як він робить, допомагає йому далі бути актуальним і сидіти на своєму кріслі більш впевнено. Отак от.
Отак, от, зрозуміло. Ми з вами говорили про те, що в якийсь момент стосунки і України, і Польщі гостро змінилися. Ми, власне, бачили це одразу і по новинам, і, знову ж таки, і по приїздам, і по привітанням. Проте, чи будуть ці стосунки ще більш гіршими І чи можливо таке, що Польща повністю перекриє кордон з Україною? Я нагадаю, друзі, що зараз деякі КПП у нас все ж таки працюють і можуть їздити точно пасажирські перевезення, відбуваються автобуси, залізниця, тобто зараз йде про вантаж мова про те, що він точно не може перетнути кордон, але десь там щось якось працює. Все ж таки, чи загостриться ця історія, чи повністю буде перекритий кордон з Україною зі сторони Польщі?
Я говорив вже давно про те, що ситуація з кордоном це вже буде, знаєте, дурной пример заразителен.
Угу.
Як то кажуть, ситуація з кордоном — це вже буде нашим бичом. Оцим нас будуть бити за те, що ми чогось там не дотримуємося в стосунках з Польщею. Давайте так, оце закриття, відкриття кордону, воно буде як собача пісня, буде часто, то буде закрито, то буде відкрито, то знову пускають, то знову не пускають, в залежності від настрою як і тих людей, так і від того, що робимо ми. Повного закриття кордону мені поки що, як мінімум, і благо не показують, прям повного, довгого, щоб прям вообще вот никак и совершенно, да? Мені не показують, тому що це невигідно як і нам, ну, зрозуміло, так і їм. Закрити повністю кордон вообще совершенно невигідно навіть їм. І якщо такі поползновення будуть, скоріше вмішається хтось, третя сторона, хтось зі світу
Угу.
у ці стосунки, да.
Зрозуміло, будемо спостерігати за ситуацією. Дякую вам, Каїне. Це було дуже цікаво. Взагалі, всі ці розклади є над чим подумати. Я вважаю, прожарка все ж таки вдалася. Дякую вам, друзі. Ви пишіть, як вам такий формат відео. Пишіть, кого б ви хотіли прожарити у наступних роликах на каналі АстроЛюкс. Ну і, звісно, чекаємо від вас лайків, коментарів, дзвіночків. Підписуйтесь на наші канали, на наші соцмережі. Ну і, власне, бережіть себе та донатьте на ЗСУ. Па-па!